Новини енергетики України за тринадцяте-дев'ятнадцяте листопада. Група «Нафтогаз» інвестуватиме в проекти сонячної та вітрової енергетики навіть під час війни. Про це очільник групи «Нафтогаз» заявив в ефірі телемарафону «Єдині новини», перебуваючи на форумі «Формула успіху України». Хотів би підкреслити, що зелена енергетика та розвиток проєктів зеленої енергетики має відбуватись навіть під час війни. Група «Нафтогаз» прийняла рішення не зупиняти такі проєкти. Ми будемо інвестувати в проєкти вітрової, а також сонячної енергетики в цьому та наступних роках, зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Щодо інших новин тижня. Громада з Тернопільщини отримає сімсот сонячних панелей від міжнародних донорів. Міненерго і американська Tetra Tech домовились про співпрацю у розмінуванні енергетичної інфраструктури України. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.